Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Сьогодні хотів поговорити про таке авто, як Daewoo Matiz дві тисячі шостого року. І саме про той екземпляр, який я продав кілька днів назад. Значить, проблема авто була, що воно було перекинуте на бік. Трошки вгнуті стойки, все вирівнялось, все закрасили, все зроблено гарно, лобове так само було розбите, все поміняли, все, тобто візуально не видно. Але факт був фактом. І я всім людям, які приїжджали на нього дивитися, говорив, і навіть які дзвонили, я казав, що є нюанс, там було, да, впало авто на бік, тобто все зроблено. І середня вартість авто на авторія дві тисячі шостого року, цього Матіза, дві з половиною тисячі доларів. Хтось продає за три, хтось там за дві з половиною. От. Я продавав за півтори тисячі. Саме через той нюанс. І я не розумію, чому відштовхувало покупців, відштовхувало людей той факт, що воно було якби перекинуте на бік. Все ж зроблено. І ще такий момент, що люди, які приїжджали на нього дивитись, в основному чоловіки, хотіли взяти для своєї дружини на той період, поки навчиться їздити. Там півроку, рік поїздить. Я не розумію, яка різниця, якщо по мотору в ньому все добре, по дну все добре, і там нюанси всі виправлені. Тобто, ну, смисл куплять те саме авто за три тисячі, що воно не бите, і купити за півтори тисячі, що там вгнуті, блін, дві стойки. Ну, яка різниця? Я, я не розумію цього, того що я скільки авто не купляв, якби нових я ніколи не купляв, ніколи не ходив, міряв, оце питав, чи крашене. Я дивився візуально, того що якщо для авто, блін, двадцять п'ять років чи двадцять, ну, тобто, дивишся візуально нормально, все, а якби там крашене, шпакльоване, яка різниця? Головне, що зроблено, якщо було там вмятина, воно зроблено, візуально не видно, все. Поясніть мені цей факт, хто знає, ну, тобто, я думаю, автолюбителі знають, чому? Чому це так відштовхує людей? Навіть ціна на авто два рази дешевша, але людина все одно не хоче купляти. Е, навіть на той період, щоб навчитися їздити там на півроку. Буду вдячний дуже за підсказки, за поради, за ваші конструктивні коментарі. Всім пока!